Друзі, вітаю! Розпочався форум НАТО, уже триває. Трамп летить туди, обіцяє зустрітись з Зеленським. 5 країн НАТО, сусідів з Росією, готові мінувати свої кордони, розуміючи, що Росія може піти на них. Одна з них вже навіть вивозить мистецтво своєї держави. Оголосили ціну війни Росії та НАТО. Трампа номінують на другу Нобелівську премію. А топ-корупціонери останніх тижнів вже на тормозах спускають справу. Виявляється, запобіжного заходу в вигляді арешту може й не бути. Є така інформація. Давайте зараз проаналізуємо офіційні джерела, давайте розберемось і розставимо акценти. Підпишіться на цей YouTube канал і, друге, зробіть донат на Вовків да Вінчі. Ми з вами вже майже 500 000 зібрали, йдемо до 1 200 000. Насправді це тільки друга доба, це супершвидкість. Зберемо на цьому тижні, до понеділка взагалі мовчу і не згадую про донат, але, будь ласка, включіться. 100 гривень, хоча б 100 гривень покладіть на банку, картку або PayPal. Ви знаєте, що росіяни зараз вдарили по Дніпру, 16 загиблих, 170 постраждалих, кількість зростає. Пролунала серія вибухів, і ви бачите, що росіяни не зупиняються вбивати мирне, цивільне українське населення. Дуже важливо розуміти, що вони хочуть нас зламати, вони хочуть нас змусити злякатися. Всю лють, всю агресію в донат. Тому що це єдина корисна емоція, яка принесе шкоду ворогу. Ніякої люті агресії на собі, на рідних, на близьких, вдома. Ні, в Україні вся лють в донат. Ці 100 гривень повинні перетворюватися в знищення ворога. Це те, що роблять хлопці і дівчата з Вовків да Вінчі. Будь ласка, зробіть цей донат, а я вам зараз все проаналізую. Рютте написав листа Дональду Трампу, каже, ми піднімаємо на 5% свої витрати на оборону, там буде спеціальний пункт прописаний для України. От і Рютте каже, це твоя заслуга, Дональд. Дональд любить такі листи, тому взяв і зробив цей лист публічним. Ну і добре, тому що нам ці гроші треба. В цих грошах є наші гроші, Європа дає по 5 і частина пливе одразу в Україну. Це гарна новина. Ще гарна новина. Трамп теж був сьогодні головним джерелом новин. А крім того, що він сказав, я вже їду на НАТО, готовий зустрітися з друзями і з іншими. Це нормально, <laughs> що є не тільки друзі. Наприклад, Фіцо і Орбана можна за друзів не вважати, бо вони блокують гроші для України. Але ще точно так же він написав про Путіна. Другий серйозний наїзд і випад проти Росії у Трампа. Fox News передає, свіженька новина.
Каже Трамп, Путін на мене вийшов, типу каже, хочеш, я поможу по Ірану. А Трамп каже, ні, по Ірану мені допомога не треба, мені треба допомога з тобою. Додам від себе, лиса тупа башка. І Трамп каже, я надіюсь на швидкі домовленості по Україні. І Трамп показав Медведєву, де його місце, і зараз натякає Путіну. Не треба забивати баки. Не треба розказувати, який ти великий миротворець, коли ти б'єш по українських дитячих будинках і пологових. Коли ти б'єш по школах, університетах і навстіж виносиш цілими прольотами під'їзди українські. Трамп йому сказав, ні-ні-ні. З тобою треба працювати, а не щоб ти там помагав, імітував великого переговірника, який на стороні Ірану проти Штатів. Твій же ж падаван мелкий йоршик розказував, що будемо Ірану ядерку передавати. Трамп сказав, яку ядерку? А ну повторив. Ні, вибачте, будь ласка, білий хазяїн, ми більше так не будемо. І другого теж поставив. Бачите, Трамп може задавати цю динаміку, нам це подобається. Я вам більше того скажу, Трамп не виключив зустріч з Зеленським, бо до цього сказали, що не буде. Україна все-таки просить, вимагає, крутить, ну типу, нам це треба. Ми не хочемо воювати без Штатів. Штати – головний якірний союзник України в цій війні. Вони нам потрібні, вони наші друзі. Супер. Давайте з цим працювати. І якраз Україна намагається. Що написав Трамп? Ймовірно, зустрінусь зі своїм українським колегою Зеленським в кулуарах саміту Північно-Атлантичного альянсу. Нічого. Не буде окремо, нічого. Папи Римського на похоронах сіли на кріслах, переговорили. Переговорили на кріслах, нормально. Нас просити два рази не треба. Наше завдання, щоб зустріч була результативна. Зброя нашим військовим, гроші, допомога, розвідка і політична підтримка, тиск на Росію, дешева нафта, тиск на Путіна. Ось що нам треба. І тому, якщо навіть в кулуарах там переговорити на курілці, і це вирішить і врятує життя і допоможе знищити окупантів, супер. Ми готові всі зустрічі проводити на цих курілках і не сприйміть це за агітацію куріння. Я не палю і вас не закликаю. Але якщо десь можна постояти, переговорити, супер, головне, щоб був результат. Ми не про великі пафосні крісла, ми точно не про якісь там дипломатичні прыжки над головою. Ні, для нас важливий результат. У нас все просто. Що він каже? Коментуючи можливість зустрічі з Зеленським в Гаазі, Трамп зазначив, так, ймовірно, я з ним побачуся. На питання, що скаже, я скажу, як справи. Він перебуває в складній ситуації, йому не слід було туди потрапляти. Ну, ми знаємо, якби Трамп був президентом, війни не було б. Але сьогодні Трамп президент, значить, війну можна закінчити.
Силою руки американської армії, політики, дипломатії і в цілому держави. Штати можуть це зробити. Україна – стратегічна ціль якраз таки для Сполучених Штатів і для Заходу в цій частині світу. І ми про це пам'ятаємо. Власне, крім того, що відбувається все навколо Трампа, його висувають на Нобелівську премію за вдале завершення війни Ізраїлю проти Ірану. Є, правда, невеличкі нюансики, там ще постріли можуть лунати. І загалом Трамп попросив ізраїльтян: не кидайте бомби на Іран, я думаю, вони його почують. От, але треба розуміти те, що це вже друга номінація. Знову ж таки, якщо росіяни покинуть нашу територію, Україна поверне і Крим, і Донбас, і змусить Україна Росію повертати репарації, то ми теж подамо на Нобелівську. І ви знаєте, що православне число 3 має своє магічне значення. І ми зробимо все можливе, щоб ця Нобелівка була. Зараз, скажімо, не будемо ставити ставки, буде та Нобелівка, не буде, ну, типу, побачимо в майбутньому, але, ну, знову ж, якщо він принесе справедливий мир Україні, чому ні? Ми хочемо гордитись ним як нашим другом. Для цього треба зробити невеликий соцпакет. Власне, щодо НАТО, там же ж 5 країн, країни Балтії, Фінляндія і Польща, готові мінувати свої кордони. Вони вийшли з Оттавської конвенції, протипіхотні міни можна засипати. Це в нас в міністерстві були деякі російські агенти, які між 14 і 22 знищили протипіхотні міни. Бо знаєте, що казали? Ой, це ж, знаєте, так небезпечно. Ті, хто будуть наступати, в них руки і ноги будуть розлітатися по різних кінцівки по різних частинах світу. Це ж так негуманно. Тому ми їх мільйонами знищимо, щоб Росія, коли треба, зайшла. Де сьогодні ці люди і чому вони не в в'язниці? Якщо треба, прізвище можу вам надати. 1,5 мільйони, трильйони, пробачте, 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 1,5 трильйони може коштувати війна Росії проти НАТО. От, про це треба пам'ятати, але зараз НАТО готове виділяти трильйон в рік, не найбільші гроші, щоб дати стусанів гнилим російським ведмедям. Це нормальні гроші. Росія їх може, правда, не потягнути, якщо перекрити краник на газ і нафту, грошей не буде. І воювати не буде за що, але вести треба себе не так, як з Україною зараз. Баки заливаєте, а нічого не робите. Ви терпите просто якісь блокування двох падаванів цих Фіцо і Орбана. Для чого?
Розумієте? Ну і в Польщі теж бояться російської загрози, готуються до евакуації творів мистецтва. Ну от з музеїв, в них є гарне мистецтво. Ганна Врублевська про це каже, міністр культури в інтерв'ю Financial Times. Оновлює протоколи логістики та документи, щоб переміщені колекції можна було відстежити. Також відомо про переговори з іншими країнами, щоб домовитись про розміщення евакуйованих творів мистецтва. Крім картин, скульптур, переміщуються рідкісні книги, музичні інструменти. За словами Врублевської, очікується, що приватні музеї та галереї теж підготують плани вивезення. Я вам не хочу розчаровувати, був у нас один міністр в війну, і коли мої друзі, директора музеїв, йому телефонували: пане міністр, скажіть же, що робить? Він каже: дійте по протоколу. Дійте по протоколу. От просто вдумайтесь. Знаєте, що в протоколі пише? У разі війни в Україні всі твори мистецтва вивозити на схід. Питання, чи міністр працював за одну східну північну державу, чи він просто не читав ніколи ці протоколи. Ще в деяких музеях теж там деякий персонал ховали протокольні книжки, що ж в Україні є на балансі. Теж треба взяти до уваги з цими людьми попрацювати. Ну, Польща Польщею, хай готуються, тому що якщо не будуть допомагати нам, війна може бути. І всі це повинні чітко розуміти. Ну от, але і програш в війні може бути у нас, якщо ми будемо працювати з корупціонерами лайтово, якщо ми будемо корупціонерам підігрувати, тоді буде програш. Тому що людина, яка донатить, живе бідно, а людина, яка краде, живе багато. І той, хто краде, перспективи в нього супер, бо навіть коли зловили, прокуратура просить для Чернишова заставу без арешту. Прокуратура, яка мала б довбати його. Застава без арешту. Ось вам і відповідь, чому він вернувся. А що значить застава без арешту? А ви знаєте, що після підозри міра запобіжного заходу, якщо не садять, значить це уже, вам любий юрист на вулиці, адвокат скаже, що це вже 70-80%, що чинушу відпустять. Бо коли ти крадеш десятки мільйонів і сотні мільйонів, а потім мільярди, то ти приносиш маленький відсоточок і тебе відпускають. А проблема в іншому, що коли країна не бачить справедливості, вона плює на рейтинги багатьох політиків. І тоді треба буде цей уряд міняти повністю і всіх, а можливо і не тільки його. Бо коли ловлять паразита на кражі, і ми хочемо, щоб не було навіть арешту. А як так? Тобто він ховається тижнями, бігає по Європі, поки за ним там гарпуни не запускали.
А потім його привозять силою, і йому ще й арешт не треба. Це плювати в очі своєму населенню. Розумієте, ось це проблема, треба справедливість. Ми говорили на початку війни про новий суспільний договір. То чого до нього воно не застосовується? Закон. Вони крадуть бариги, але потім не караємо їх, на користь кого крадуть? Свою та Росії. Бо коли в держави стало менше, значить військовий отримає менше. Да, він собі яхту купить, він в Відні живе, він в Лондоні тусить. Але в нього все добре. Нафтогаз дирка, Мінрегіон після нього дирка, Мін'єднання з ним дирка, але в нього все класно. Ми навіть арешт не вимагаємо. Владі треба відправити сигнал, що так не може бути в війну, коли косяка, який грабує в держави, відпускаємо. А де тоді справедливість? Де тоді справедливість? Поясніть, будь ласка. Це дуже показова ситуація. І людина, яка їздить в Європу і типу представляє державу. Євроінтегратор. Бісів. Розумієте? Напишіть своє відношення до цієї справи в коментарях. Перше. Друге, як ви вважаєте, зустріч Зеленського та Трампа буде результативна чи просто так, добрий день, як справи? Напишіть в коментарях найголовніше, не зважайте на Чернова, він сяде або своє знайде, повірте. Але сьогодні ми повинні допомагати нашій армії. Ця піраміда перевернеться. Сядуть, точно сядуть. І всі, хто крав, будуть відповідати. Але сьогодні до цього ще треба дійти. А щоб дійти, треба вижити. А щоб вижити, треба підтримувати найсильнішу армію в світі. Але в цих сильних руках повинна бути зброя. Будь ласка, 100-200 гривень для вовків да Вінчі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!